Земля, надра – це все належить українському народу.
Так воно і продовжує належати українському народу.
Ми обрали народних депутатів України, які представляють кожного округу, так?
Заспокойтеся. Все точно. І президента. Да.
Як парламент може ратифікувати угоду, не беручи відповідальності за її деталі, за наповнення?
Ну, от є, дивіться, текст угоди на 12 сторінках. Ну, от за те, що тут написано, із спеціальними оговорками парламент ратифікує і бере на себе відповідальність. А за те, чого тут немає в цьому тексті, а як може відповідати парламент? Ну, будь-який закон, коли приймається, от розумієте, тут такий лікбез мені треба проводити, ну давайте будемо, куди дітися. От будь-який закон приймається, і він передбачає, за нього голосує Верховна Рада, да, хтось його ініціює, потім президент підписує або не підписує, він вступає в силу. А потім він передбачає появу цілої кипи так називаємих НПА, так званих НПА, нормативно-правових актів. Тобто уряд на виконання цього закону може випускати розпорядження, постанови, міністерство може свої накази галузеві випускати. І все це, і Верховна Рада відповідає за закон, але за галузеві накази, за розпорядження і постанови відповідає уряд в межах своєї компетенції і закону України про Кабінет Міністрів. Тому ніякого протиріччя я тут не бачу. Що стосується надр, давайте я поясню вже раз і назавжди, щоб всі зрозуміли. Надра були, є і будуть власністю українського народу згідно до Конституції України. Надра – це те, отам, що в глибині десь там, розумієте, на 3 кілометрах поклади, там, на 5, на 6, ото називається надра. Для того, щоб надра перетворилася в якусь товарну продукцію, яка має цінність, яка має реальну вартість, яка може торгуватися, приносити прибуток, там, обмінюватися. Для того треба, щоб хтось отримав ліцензію в рамках чинного законодавства. І оця угода не передбачає якогось спеціального режиму видачі цих ліцензій. Для цього фонду і для суб'єктів, які будуть працювати з цим фондом, ліцензії вони будуть отримувати на базі чинного законодавства. Отримав ліцензію, виділив на земельну ділянку для того, щоб ти міг проводити роботи в рамках чинного законодавства. Ніякої спеціальної процедури тут не передбачено. Так, як у нас і так видобувають газ, нафту, там, каолін, вугілля і так далі і тому подібне. Потім витратив купу грошей, ну перед тим розвідку бажано провести, бо спалиш гроші, повірте мені, це знають багато людей, як спалювати гроші на видобутку, якщо погана розвідка. І от ти ризикуєш своїми грошима, заборився, і щось звідти або пішло, або не пішло. Або пішла нафта, або не пішла. Як повезе. Або газ пішов, або не пішов, або залізорудний комбінат, концентрат, ну там легше, там Там по-іншому кар'єри розробляються, так само, як і гранітні, та і каолінові, та і так далі.
Угу.
Ну і тут така сама процедура. Ровно така. І ніхто в українського народу нічого не збирається забрати. А той, хто дуже переживає, що щось з надрами і з цим товаром буде, то я задам зустрічне питання. Шановні друзі, а як ви думаєте, а українські збройні сили, щоб воювати, щоб наші хлопці не гинули там і щоб ми могли боронити незалежність, суверенітет і територію. А зброя потрібна українським збройним силам?
Безумовно.
А де вона береться? Скажіть, будь ласка, вона з повітря десь береться? Чи в світі є...
Купуємо.
Купуємо, правильно, бо купуємо, а грошей у нас вистачає на це чи ні? Ну ви ж знаєте, що не вистачає. То я пов'язую просто, щоб у вас не було якогось там, ну знаєте, таких казок в голові, таких незрозумілих, дитячих таких.
Ну, так само після цієї.
Зброю треба купувати. В нас зараз з бюджетом швах, ви знаєте, да? Що у нас ледь-ледь бюджету вистачає, наполовину вистачає, бо ще половина дотується в рамках кредиту, там, грантів і так далі, з боку різних країн. Так ось нам бюджету не вистачає, щоб тримати соціалку, пенсіонерів, медиків, ті ж самі Збройні сили і так далі, і тому подібне. А нам ще треба купувати зброю. Ну так ось нам і запропонувала та сторона, що хлопці, ми готові вам поставляти зброю, щоб ви воювали. Ціну будемо встановлювати, це не буде, ми призначили ціну і все. І якість зброї, і види озброєння, це процедура спеціальна, яку буде здійснювати Міноборони та відповідні структури його.
Угу.
І от ми вносимо вклад цієї зброї, наприклад, ви зі свого боку повинні нам показати, де ми в майбутньому, там десь через 5-10 років, можливо, заробимо щось на ваших надрах, на ренті, на інших там прибутках. А що тут погано? Що тут не по-людськи? Да? От ви як от сусід з сусідом, ну от сусід до вас приходить і каже, мені треба там, в мене така надзвичайна подія, де мені треба те-та і те-та, те-та, дай грошей. Ти кажеш, да, я тобі дам гроші, а ти можеш мені показати, з чого ти віддаш ці гроші, да? Може, з заклад, там, квартиру, ну, нормальні стосунки.
Зрозуміло.
Коли на побутовому рівні всі це сприймають нормально, а тут раптом грабують, все пропало, все пропало. Схаменіться, будь ласка, для того, щоб воювати, треба ресурс. Людський, фінансовий, озброєння, психологічний і так далі. Тут мова саме про цей ресурс йде.
Ми розуміємо про це. Я тут вас повністю підтримую.